Так, зайчики, знаєте що? Бачила е, давно в інтернеті сирочок карамельний, плавляний від Ферма. Але ніяк не могла знайти. Сьогодні заходжу до нас під домом магазинчик Еней. Там він є, а ще є такий шоколадний. Ну, шоколадні сирочки плавлені я вже куштувала, думаю, навряд чи він буде відрізнятися від тих, що я їла. А от карамельний мені дуже цікаво. Так, дивіться. Пахне вареною згущенкою. Ну, на вигляд він також, знаєте, як варене згущене молочко. Цікаво, він буде солодкий, сольоний чи солодко-солоний. Блін, пахне взагалі класно. Тупо варене згущене молоко. Ну що, куштуємо? Мені він як цукерка іриска. Але по консистенції як плавлений сироп. Реально, до кавусі смачненько. Мені він подобається більше, ніж шоколадний, до речі. М-м.